Хочу вам показати свої помідорові хащі. І огіркові хащі ось там. І трошки про пасинки. Ось ці штучки, що з'являються між листячком, треба виривати. Ось ще один пасинок. Виривати. От. Щоб, бо вони е, йдуть в новий віток <laughs> рослинки, і основна рослинка, основна гілочка томатна недополучає корисні речовини. Коли пасинок вчасно не зірвати, він ось в таку нову гілку. Ось це в мене основна гілка, а це, бачите, пасинок, який треба було вирвати. І виривати їх треба ледь не кожен день.